Вервиця перемоги. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, помилуй нас. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, Соборну й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Синові, що нас відкупив. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Святому Духові, що нас у вірі Христовій просвітив. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Ти, що переміг диявола, смертю смерть подолав, своєю відкупительною жертвою дарував життя всьому людству. Прийми жертву нашого народу і кров наших побратимів, що поклали своє життя на вівтар боротьби за волю і незалежність України. Прийми її як жертву відкуплення за гріх, запроданства та яничарства, що мав місце у житті нашого народу. Допоможи нам подолати злого ординського духа, що знов іде навалою на нашу святу українську землю із московських боліт. Благослови наш народ на спільну перемогу та краще майбуття. Амінь. Ісусе, благослови нас перемогою. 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 Господи Ісусе Христе, Ти, що переміг диявола, смертю смерть подолав, своєю відкупительною жертвою дарував життя всьому людству. Прийми жертву нашого народу і кров наших побратимів, що поклали своє життя на вівтар боротьби за волю і незалежність України. Прийми її як жертву відкуплення за гріх, запроданства та яничарства, що мав місце у житті нашого народу. Допоможи нам подолати злого ординського духа, що знов іде навалою на нашу святу українську землю із московських боліт. Благослови наш народ на спільну перемогу та краще майбуття. Амінь. Ісусе, благослови нас перемогою. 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 Господи Ісусе Христе, Ти, що переміг диявола, смертю смерть подолав, своєю відкупительною жертвою дарував життя всьому людству. Прийми жертву нашого народу і кров наших побратимів, що поклали своє життя на вівтар боротьби за волю і незалежність України.
Прийми її як жертву відкуплення за гріх, запроданства та яничарства, що мав місце у житті нашого народу. Допоможи нам подолати злого ординського духа, що знов іде навалою на нашу святу українську землю із московських боліт. Благослови наш народ на спільну перемогу та краще майбуття. Амінь. Ісусе, благослови нас перемогою. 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 Господи Ісусе Христе, Ти, що переміг диявола, смертю смерть подолав, своєю відкупительною жертвою дарував життя всьому людству. Прийми жертву нашого народу і кров наших побратимів, що поклали своє життя на вівтар боротьби за волю і незалежність України. Прийми її як жертву відкуплення за гріх, запроданства та яничарства, що мав місце у житті нашого народу. Допоможи нам подолати злого ординського духа, що знов іде навалою на нашу святу українську землю із московських боліт. Благослови наш народ на спільну перемогу та краще майбуття. Амінь. Ісусе, благослови нас перемогою. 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 Господи Ісусе Христе, Ти, що переміг диявола, смертю смерть подолав, своєю відкупительною жертвою дарував життя всьому людству. Прийми жертву нашого народу і кров наших побратимів, що поклали своє життя на вівтар боротьби за волю і незалежність України. Прийми її як жертву відкуплення за гріх, запроданства та яничарства, що мав місце у житті нашого народу. Допоможи нам подолати злого ординського духа, що знов іде навалою на нашу святу українську землю із московських боліт. Благослови наш народ на спільну перемогу та краще майбуття. Амінь.
Ісусе, благослови нас перемогою. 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 О Пресвята Богородице, покровителько і заступнице славного війська Запорізького козацького, покровителько і заступнице славного війська Української повстанської армії, молимось і благаємо Тебе. Візьми під свій покров та заступництво і сучасних воїнів українського народу, тих, що на передовій у важких кровопролитних боях захищають землю українську, оберігай від усякого злого випадку та шаленої кулі. Молимося за братів і посестер наших, тих, що отримали шкоду для свого тіла, були побиті та поранені, захищаючи народ український. Зціли всяку хворобу їхню, як душевну, так і тілесну. Підніми їх з постелі недуги і здоров'ям їх благослови. Особливо молимось за братів наших, що в полоні знаходяться. Утверди, зміцни, укріпи серця їх мужністю, незламністю та кріпостю духу, достойно перенести ці випробування. Поверни їх у наші лави. О Ісусе, прийми цю важку, кроваву та болючу жертву нашого народу. Благослови нас на спільну перемогу та краще майбуття української держави під покровом Пресвятої Богородиці. Амінь.